Честь вітати вас в ім'я багатьох українських еміграційних установ, то значить Українська вільна академія наук, Український вільний університет, Наукове товариство імені Шевченка в Америці, США і Канаді. І також в ім'я наших створених та, там за кордоном установ Гарвардський інститут українських студій і Канаді, Канадський інститут українських студій. І в додатку від імені катедри вірменології, вірменської мови і літератури при Мічиганському університеті. Ми всі знаємо, ізоляція України від світової науки в совєтському періоді це була доба приниження всього українського і українського наукового рівня, знищення е, тих фундаментальних е, дисциплін, зв'язаних з історичною наукою і світовою наукою. Ми можемо казати, між ними е, е, цілі заклади, що не знали мов в Україні, не знали класичних мов, нищили студії допоміжних наук. Е, була цілова акція, що ізолювати Україну від тої світової науки. Як провадили е, ті допоміжні дисципліни і навчання е, мов і східного світу, і Візантії, і, і класичного світу, е, радше провели ті студії або в Москві, або в Ленінграді в тих часах. Е, ідея була, що Україна буде провінцією. Їм не вдалося. Навіть хоч через той терор вони нищили ціле покоління українських науковців, на велике щастя, ще залишилися ті, що провели ті світлі традиції української науки. І між ними, очевидно, один з найважніших був Ярослав Дашкевич. Для нас, котрі працювали за кордоном, ми бачили в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках, що ще таки є наука на світовому рівні тут, в тім місті у Львові, через роботу професора Дашкевича. І як ви всі знаєте, ми пробували з Гарвардського університету просити його на катедру, на кафедру до нас. Е, очевидно, влада тут не пустила його навіть бути гостинним професором на Заході. Але також була друга доба діяльності професора Дашкевича. То є та доба в незалежній Україні. Створення архівографічних студій тут, у Львові, плекання цілого покоління молодих науковців, його участь на світових конгресах. І то ми можемо бути раді, хоч він не міг творити через довгі роки його наукового життя, як би хотілося, через ті обмеження, через совєтську власть. Він ще таки мав доволі багато часу творити Кріпний фундамент для української історіографії і для вивчення допоміжних наук в незалежній Україні. А в певному сенсі тепер є третя доба. То є доба, де розвиваються ті інституції, що він закладав, головне Львівське відділення Інституту археографії, видаються його твори, що вони можуть бути доступні для широкого загалу. Є спроба продовжити його традиції вірменології тут у Львові, творення нових наукових інституцій. І, як ми чу, щойно чули, і маємо честь назвати наші різні установи і дати їм високе ім'я Ярослава Дашкевича. Ми, і, і тут я говорю в ім'я Канадського інституту українських студій, є готові допомагати всім, що ми можемо. Ми розуміємо, як трудно є творити е, і е, наукову, наукове життя в Україні в сучасних обставинах, і матеріально, і, і через різні інші причини. Е, ті, що працюють тут, ще мусять закладати велике зусилля. А де що ми можемо бути е, в пом- е, помочі, ми є готові далі продовжити і співпрацю, і де можливо допомагати. Ми є вдячні, вдячні, що ми маємо ту можливість продовжити традицію такого великого вченого. Дякую.